Так розпочинається півторагодинна доповідь керманича Довгинки. У залі представники місцевих підприємств, суспільно активні громадяни та загалом мешканці району. Одразу ж після звіту численні питання, безліч проблем ще не вирішено. Та незважаючи на це, дві тисячі шістнадцятий став чи не найрезультативнішим роком для інфраструктури району. У першу чергу завдяки амбітному голові, що одразу ж запровадив численні ініціативи. Як то програма подолання стихійної торгівлі повсякчасного тягаря привокзальної площі. Для поліпшення ситуації було виділено у тому числі й спеціальні безкоштовні торгівельні місця.
Я хочу заверить, что ни городская, ни районная власть не пытается сделать людям хуже. Мы прекрасно понимаем положение, как живут люди на сегодняшний день. К сожалению, если есть какие-то недоработки, мы всегда готовы к диалогу, мы всегда готовы сделать благоустройство.
Пріоритетнішим напрямом цьогоріч було визначено сферу благоустрою району. Виконано підсипку вулиць приватного сектора, встановлено зупиночні павільйони, проведено освітлення, а головне – прокладено і полагоджено більше десятка асфальтових автомобільних доріг. Найамбітнішим з проєктів став напрямок від Дніпропетровського шосе до Фабричної, що поєднує Довгинцівський з трьома іншими районами міста. Не залишалася осторонь і соціальна сфера, як і нагальні питання, наприклад, підтримка воїнів АТО. Довгинцівський голова особисто відвідував зону бойових дій з тим, щоб передати допомогу, зібрану під час проведення масштабної волонтерської акції. Таку ж увагу захисникам країни приділяє ще один звітуючий – очільник металургійного району. Саме за ініціативи Геннадія Шаповалова на місцях працюють численні реабілітаційні групи для бійців АТО. Діють програми гуманітарної допомоги, а влітку у сквері біля виконкому було відкрито пам'ятник ста дванадцяти криворізьким воїнам, що не повернулися зі Сходу.
Один із них, Ілля Гайдук, то був мій побратим, людина, з котрою ми пройшли Майдан. чотирнадцятого червня цього року буде міським днем вшанування воїнів АТО.
А ще голова району зібрав кошти на встановлення сміттєвих баків у приватному секторі. Разом з правоохоронцями брав участь у накритті незаконних наливайок. Та не забував і про соціально вразливі верстви населення. Цьогоріч п'ять сімей району отримали безкоштовне житло. Серед них і родина героя-ліквідатора аварії на ЧАЕС.
Я думаю, що в новій, в новій квартирі буде все у вас гаразд, буде все
Так, як ви планували.
До того ж, район входить в період великих оновлень. Цей процес уже триває повним ходом у центрально-міському. Щойно там завершили реконструкцію площі Визволення, як одразу ж узялися й за інші об'єкти старого міста. Вулиця Поштова, Вічний вогонь тощо. Чільне місце займає відкриття пам'ятника Святому Миколаєві на одноіменній вулиці. Ця подія стала чи не найвизначнішою у духовно-культурному житті міста цьогоріч. Крім того, друге життя отримала і мала сцена Криворізького театру драми та комедії. Реставрація обійшлася у п'ятнадцять мільйонів гривень. Голова Центрально-міського Сергій Нєженцев також відзвітував перед місцевою громадою. Перша річниця його роботи на посаді якраз припала до ювілею району.
Район – это история города. Наш район – это легенда города. Наша, наш район – это интеллектуальный, архитектурный, культурный, мистецький центр города.
Привселюдно відзвітувалися поки що лише троє з керівників районів. Цікаво, що усі вони представляють демократичні сили та обіймають відповідні посади лише перший рік. Чи підхоплять такий суспільно-корисний флешмоб інші районні голови, поки що невідомо. Андрій Чечель, Віктор Зубченко. Підсумки тижня. Перший міський.